Кафедральний собор Святої Трійці сповнений молитви та сліз. Тут лучани прощалися з захисником України Андрієм Крачуном, який віддав життя за свободу та незалежність рідної землі. І кожне таке прощання немов удар в серце нації, яка щодня бореться за право бути вільною. Тепер його ім'я назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав.
Це була проста, звичайна людина, яка просто любила життя, яка любила нашу країну, в якої було дуже багато друзів. В нього в нашому дворі не було жодної людини, яка б його просто не любила. Всі знали, що Андрій – це такий добродушний, повненький такий товстячок.
Он вырос в нашем доме.
Він виріс у нашому будинку. Дуже хороший хлопчина, прекрасний, як і дитина був, і вже потім, як виріс, і як син. Дуже, дуже хороший був хлопець.
Очень-очень хороший был парень.
У цивільному житті Андрій працював різноробочим. Як розповідає його сусідка, яка прожила в одному будинку з ним багато років, що Андрій був надзвичайно доброю людиною та завжди всім допомагав.
Ніколи в житті не відмовлявся нікому допомогти. Ніколи. Наприклад, якби ти там попросив погуляй з моєю собакою. <laughs> Завжди можна Андрія навіть не стіснятися, просто попросити, просто про будь-що. Це була проста, звичайна, абсолютно добра людина, абсолютно добра і щира.
Пригадує і сват захисника, як вони любили разом веселитися і частенько співали патріотичні пісні.
Ми ж веселилися, ми ж співали, як казав. Було так, що навіть патріотичні пісні ми любили Україну. Я перший із тих, який колись відстоював і боровся за Україну.
До лав ЗСУ Андрій був мобілізований у травні минулого року. Спочатку проходив навчання та потім став боронити Україну на східних рубежах на посаді стрільця.
Він же тоді був на полігоні в Рівному, а я ще висилав таку смішну фотографію, ці ніби бійці-пенсіонери. Йому ж там 55, <laughs> і за ним така сама компанія була. Ми кажемо, о, нічого собі, пенсіонні війська вони рулять, звісно.
Однак після виходу на перше бойове завдання зв'язок з Андрієм пропав. Рік його вважали безвісти зниклим, поки пізніше підтвердили, що під час бою з окупантами в районі населеного пункту Уманське Донецької області обірвався земний шлях захисника 18 червня минулого року. По собі оборонець залишив батьків, сестру та сина.
Він був спокійний, приїхав в гості до мене. Ми забавлялися, святкували завжди, справляли день народження. А сьогодні я не можу перенести більше нічого сказати про нього.